Чи відомо вам, що втома – це не завжди про тіло? Часто втома – це маска нашого тіла, за якою ховається хронічна емоційна напруга. Ми усміхаємось, тримаємось і кажемо, все нормально, а всередині все кипить. Бо наша психіка, вона не залізна. Рано чи пізно вона виснажується і ось тоді одягає оцю маску втоми. Коли ми на рівні тіла відчуваємо втому, ми кажемо, мабуть, перевтомився. Але насправді це сигнал, сигнал того, що тривалий час ми ховали свої емоції, ігнорували себе, свої потреби, свої «не хочу». І в цьому випадку відпустка не допоможе справитися у цією маскою втоми. Справжній відпочинок починається тоді, коли ми починаємо бути чесними з собою. І тому, якщо ви тривалий час відчуваєте втому, будьте чесні з собою, запитайте, що насправді вас виснажує і чого ви насправді потребуєте.